Вітаємо вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Раз берізка, два гайочок, три березовий листочок, а чотири у цей час поспішає гість до нас. Друзі, я вам загадаю загадку. Коли ви її відгадаєте, то зрозумієте, який гість завітав сьогодні до нас. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус, є роги та не бик, шість ніг та без копит. Ой, погляньте, який жук! Що ви можете сказати про нього? Якого він розміру? Якого кольору? Якими є особливості будови його тіла? Скільки лап має жук? Чим він живиться? Де мешкає? Як пересувається? Молодці, малята! Зараз я прочитаю вам оповідання Надії Калініної про жука. Сідайте рівненько, слухайте уважно та спробуйте без вагання відповісти на запитання. До дитячого садка привезли пісок. Малюки граються, Оленка з піску зробила пиріжок. Стоїть, дивиться, радіє.
Який гарний пиріжок я зробила.
Раптом пісковий пиріжок заворушився. З нього виліз великий чорний жук. Сидить і вусами ворушить, на Оленку поглядає. Оленка злякалася, заплакала. Підійшла Віра Іванівна, узяла жука за спинку, посадила на землю і сказала: «Цей жук нешкідливий, ти його не чіпай, і він тебе не чіпатиме. Грайся, нічого не бійся». Уважно слухали, а тепер дайте відповіді на запитання. Де сталася подія? Що привезли до дитячого садка? Як гралися малюки? Що зробила Оленка з піску? Чому вона зраділа? А що трапилося з пиріжком? Яким був жук і що він робив? Чому Оленка заплакала? Хто заспокоїв Оленку? Що вихователька сказала про жука?
А де ви бачили жуків? Яку користь вони приносять? Що б трапилося, якби зникли всі жуки? А чи можна ловити і знищувати жуків? І чому? А дайте мені відповідь на таке запитання. У яких казках трапляються жуки? Розумнички, у казці Муха-Цокотуха та Дюймовочка. А зараз повторно прослухайте оповідання та спробуйте його переказати самостійно. А зараз давайте трошки відпочинемо, виконаємо пальчикову гімнастику. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. У гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочок біля хати можна човника пускати. Друзі, а скажіть, яким є перший звук у слові «жук»? Правильно. Давайте пригадаємо слова, що починаються на звук Ж. Жаба, жирафа, жайворонок, жакет, жито. Назвіть ще декілька слів самостійно. А зараз подивіться уважно на екран. Цей жук малий, а цей менший. А поряд який? Найменший. Це слон. Він великий. А поряд більший. А ще один найбільший. Це жираф високий, а цей Вищий. А поряд найвищий. Молодці. А про що чи кого можна сказати товстий, товстіший, найтовстіший? Або широкий, ширший, найширший? Друзі, ви молодці! Ви впоралися з усіма завданнями. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи сподобався вам жук? Чи можна побачити жука взимку і чому? А куди зникають жуки восени? Друзі, ви впоралися з усіма завданнями, але на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Бувайте, малята!